десятого грудня в Засульському будинку культури з нагоди вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції відбулись урочистості за участю представників Лубенської райдержадміністрації, чорнобильців-ліквідаторів, громадськості. Щиру вдячність людям, які ціною власного здоров'я і життя рятували світ від ядерного лиха, висловили заступник голови райдержадміністрації Сергій Сіряченко, голова Засульської сільської ради Сергій Бондаренко, учасник АТО Віктор Новіков та заступник голови організації «Союз Чорнобиль України» Василь Силка.
На сьогоднішній день із трьох тисяч лубенців, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС міста і району, от, пішло за межу вічності понад дев'ятсот осіб. Інші ви бачите, які в більшості це люди вже, ну як офіційно або неофіційно, інваліди із здоров'ям, слабим-слабим здоров'ям.
Про це ніхто нічого не говорив. Говорили, що щось відбувається. Їхали через Засулля, Засульчанка, їхали колони автомобілів військових, бронетехніки. Найбільш, що вражало, те, що не було інформації. Говорили навіть про початок війни, але ніхто не говорив, що це трагедія, яка розтягнеться на роки. Тому що всі ми знаємо, що те, що розпочалось в вісімдесят шостому році, лише в цьому році зробили цей саркофаг, ви фахівці, вам видніше. Ну, я так подивився, в принципі, німці вже електронно і там якби все механічно закрили цей четвертий реактор.
В ході урочистостей ліквідаторам були вручені почесні грамоти райдержадміністрації та відзнаки народної пошани за громадський подвиг. Хвилиною мовчання вшанували тих чорнобильців-ліквідаторів, хто не дожив до сьогоднішнього дня, а також поклали кошик з квітами до пам'ятного знаку ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».